Ви що, охуїли, майстри? Ти чому мені таку пиздату машину зробив?
Що таке? А що не так? Та як ти просив тюнінг.
Хуюнін!
Ти що тут виражаєшся? Мужики, перепрошую, давай вийдемо. Що не так?
Сам глянь.
Що ти розкричався там?
А що ти зробив таку гарну пиздату?
Ну я погоджуся, а ти що хотів? Я мастер ідеального геніальний. В чому справа?
Ти мені дуже бистрою зробив, майстер.
Добре, в чому проблема?
Вона така бистра, що я всираюся, чувак. Я на побаченні опозорився.
Ти був на побаченні і обісрався, так?
Ну, виходить,
І ти думаєш, що проблема з машиною? Ти на морду свою дивився чи ні?
вона така бистра, що я приїжджаю набагато раніше на всякі зустрічі. В кафе сижу, як придурок, гроші протринькую.
По суті, можу говорити?
Ти не розумієш, да? Що ти наробив? Вона тепер дуже красива стала. Вона така гарна стала, що, якщо чесно, вже в неї починаю трохи влюблятися.
Ти влюбляєшся?
У мене друг її хотів виїбати, вона така гарна. Та серйозно, у мене в гаражі появився електросамокат чудом.
Серйозно?
Я думаю, може, десь провтикав.
Нагуляла. Коротше, що ти хочеш?
Вона дуже комфортна тепер через тебе. Така комфортна, що я передумав з України виїжджати.
Ну так це добре.
Ну це добре, але вона така комфортна, що в мене вона на районі стала пункт незламності.
Добре, ти хочеш, щоб я тобі переробив її?
Да, зроби менш класно, майстер.
Добре, дивися, ти маєш розуміти, глянь, скільки тут роботи.
Ну я бачу, машина у вас йобана.
Часу не так багато, хіба почекаєш?
Скільки часу?
Добрих хвилин 10 мусиш почекати. Так я тобі кажу, що черга стоїть.
Ого! Ну, добре, я почекаю.
Не один ти тут в мене. Тільки ти такий пан машину. Зараз перероб. Почекай. От. Так як ти просив.
Це що, блядь, таке?
Вернув все назад. А що ти хотів?
Ну то воно стало набагато, якби гірше.
У мене було 10 хвилин. Я твою відігнав, свою відігнав. Як тобі?
В принципі, інтересно, такого в мене ще не було інструмента мотоблока. Ну,
Я кажу, я мастер з великої Закопані.
то що то таке?
Закарпатська область, чи географію.
А.
Все, Микола, да? Микола тебе звати? Все, пока.
Ігор, спасибо, воно як заводиться, з толкача чи що?